У Добровеличківському районі місцевий дільничний допомагає матері загиблого в АТО військового. 21-річний розвідник 3-го окремого полку спецпризначення Дмитро Рябий загинув 15 липня під час мінометного обстрілу українських позицій поблизу міста Краснодон Луганської області. За мужність та героїзм нашого земляка нагородили орденом посмертно. Він був єдиним сином у матері, яка тепер залишилась одна. Обов'язок турбуватися про неї взяв на себе інспектор Добровеличківського райвідділу міліції Богдан Бегеза.
Як тільки з'являється вільна хвилина, місцевий дільничний Богдан Бегеза відвідує маму свого колеги Людмилу Миколаївну. Правоохоронець хоч і має багато роботи, однак розуміє, як потрібні в господарстві чоловічі руки.
Тримайте всю візиточку. Може, чи як помощь треба, допомогти щось по домогосподарству. чи ще щось.
Якщо треба поміч буде, то дзвонимо,
Дзвоніть, не стісняйтеся. Ось вам допомога від райвідділку. Чим можемо, тим допомагаємо, так як вашого сина, героя нашого Добровеличківського.
Спасибо Спасибо.
Будемо допомагати, чим можемо.
Людмила Миколаївна зізнається, без сина важко жити. Він був її єдиною надією, опорою і найбільшим щастям у житті. Ще з дитинства мріяв стати військовим.
От служив в армії і тоді вернувся він додому вже. А тоді він сказав: "Мамо, я піду вчитися далі на воєнного". І пішов далі вчитися на воєнного. А так я застала біда оце. Його немає в мене. У мене один син був, більш нема в мене синів. Нікого.
Він пошел контрактником в спецназ кировоградский. Очень любил и гордился тем, что он служит в этом спецназе. А скрывал, так же ж Люда, скрывал, что он в зоне боевых действий оказался.
Про те, що нестиме службу в зоні АТО, Дмитро матері і не зізнався, аби вона зайве не хвилювалась. Тому звістка про героїчну загибель приголомшила Людмилу Миколаївну і все селище.
Сумуем все, вся улица, все, кто его знал, его друзья, его ребята. Все. До сих пор не можем до памяти дойти, что так случилось. Но она в полной мере поняла, что она в этой беде не осталась один на один. Поддерживает ее и соседи, и односельчане. Ваша милиция, вам спасибо.
Тепер лейтенант міліції Богдан Бегеза допомагає вирішувати усі побутові питання матері Героя України, адже залишати її одну не можна. Ольга Склярук, «День за днем».